У нас по області <clears throat> більше двадцяти блокпостів таких. Особливо ми посилили е, контроль це е, в районах, які знаходяться, ну, прикордонний район, це Піщанський район, це е, той же самий Ямпільський район, Могилів-Подільський район, ну і, звичайно, ті е, райони, які знаходяться на кордонах, тобто по периметру нашої області. Навколо Вінниці зараз у нас п'ять блокпостів, а всі інші пости знаходяться на території е, інших районів. Ми там задіємо, е, де спільно з прикордонниками, е, з М Ч С також ми працюємо по цьому, е, працюємо із нашими е, громадськими помічниками, це і самооборона, і громадське формування в деяких районах також вони задіяні. Тобто максимально с- намагаємося е, забезпечити і охорону громадського порядку, і безпеку наших людей, ну і, звичайно, не не допустити будь-яких проявів на території нашої області екстремізму або ж проникнення якихось навіть тих злочинців, які можуть скоювати на території злочини загальнокримінальної спрямованості.